Вітаю! Вчасно про найголовніше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Зберегти ліс Закарпаття. Лісова галузь області має нового очільника. Із закарпатським теплом в зону АТО. Про подорож волонтерів у гарячі точки. Закарпатське самоврядування за німецьким зразком. Для держслужбовців краю проведуть семінари в Німеччині. Час збирати урожай. Екзотичне ківі стає звичною культурою на Закарпатті. І знову про пасажирські перевезення. Голова Закарпатської ОДА провів чергову нараду стосовно підняття тарифів. При цьому Василь Губаль категорично відмовився підвищувати ціни на міжміські та приміські перевезення. До того ж, керівник краю запевнив, будуть проводитися перевірки стосовно вже виграних тендерів у сфері. І скоро проведуть нові. Також будуть оновлені маршрути та відбудеться ряд інших змін.
Будуть внесені зміни у конкурсну комісію. І зараз, сьогодні же, буде відповідне розпорядження щодо перевірки відповідними структурами, які мають повноваження на це, провести перевірку, як були проведені тендери, умови тендерів і чи виконуються ці всі умови. Враховуючи стан економічний нашої держави, нашої країни, нашого Закарпаття, ми не можемо сьогодні навантажувати нашого пасажира, який перевозиться на транспорті.
На Закарпатті новий керівник лісової галузі очолив обласне управління лісового та мисливського господарства закарпатець Михайло Липчей. Зі слів голови Держагентства лісових ресурсів України Валерія Чернякова, кандидатуру головного лісівника області підтримали і влада, і громадськість. Враховували такі категорії, як професіоналізм, фахова освіта та досвід роботи. Протягом останніх років лісове господарство в краї потерпає від масової вирубки. Утім, на переробку йде лише незначна частина дерев, наголосив головний лісівник України Валерій Черняков. Тож на новопризначеного керівника покладено першочергові завдання, які необхідно виконати до кінця цього року.
20 років і більше назад це практично 80%, ну, можливо, менше людей працювало саме в лісовій галузі. Коли працювали лісокомбінати, були дуже великі. Зараз це знищене, розвалене.
Ну, галузь практично зараз займається тільки тим одним, що вона рубає ліс і продає кругляком, замість того, щоб переробляти, робити свою місцеву переробку, затягувати людей, давати їм робочі місця. Я думаю, що саме це мало бути на першому місці. Переробка, переробка, глибока переробка і продажа за кордон, можливо, тільки тих матеріалів, які вже йде кінцевий варіант, а не круглий ліс.
Перше питання – це недоїмка до бюджету на кінець року, щоб не було. Є в нас проблемні два лісгоспи, не будемо їх називати зараз. Я думаю, що на кінець року ми спрацюємо позитивно. Ну, друге таке <laughs> болюче питання – це в нас є ще приєднання агролісів. Головою комітету було у вересні місяці надано наказ про приєднання. Теж було передано вже на раду. Думаю, що до кінця нового року це питання буде і поставлена задача губернатором це робити.
Закарпатські управлінці навчатимуться у німецьких фахівців. Відповідної домовленості у середу досягли керівники краю Василь Губаль та Володимир Чубірко з представниками Громадянського інституту Німеччини. Як має відбуватися процес децентралізації влади та як діяти в умовах розширення повноважень громад, як протидіяти корупції, як покращити інвестиційний клімат та розширювати співпрацю із європейськими партнерами. Відповіді на ці питання представники місцевого самоврядування отримають на спеціальних семінарах, які найближчим часом проведуть для них у Німеччині.
Wir haben in Deutschland
Реформа державного адміністрування в Німеччині має і позитивні, і негативні аспекти. Але все це досвід, і ми ним готові ділитися з вами. Наші семінари обмежені певними рамками, але нам важливо, щоб ви озвучили питання, які цікавлять вас. На яких аспектах місцевого самоврядування нам варто зупинитися детальніше.
Звичайно, у нас є можливість також отримати самі позитивні речі, які сьогодні є в Німеччині. Це питання боротьби з корупцією, яка є у нас сьогодні нагальною, питання самостійності місцевих органів влади, я повторюся, те, що сказав пан Василь Іванович, і питання логістики і ефективного менеджменту в управлінні окремими територіями, областями.
Держава гарантує підтримку. Більше 2000 вимушених переселенців зі Сходу та Криму офіційно зареєструвались в Закарпатській області. До органів соціального захисту населення краю звернулось більше 1500 осіб. Як про них дбає держава, дізнавались наші журналісти.
На сьогодні держава врегулювала тимчасовий порядок реєстрації та отримання матеріальної допомоги для переселенців зі Сходу. Соціальні виплати призначені для компенсації за винаймання житла та сплату житлово-комунальних послуг. Офіційно в області зареєструвалося більше 2000 переселенців. До органів соціального захисту звернулось більше 1500 осіб.
Розмір матеріальної допомоги складає 884 гривні для непрацездатних осіб, тобто це пенсіонери, інваліди, діти, і 50% від цієї суми для працездатних осіб, тобто 442 гривні для працездатних осіб. Але не більше як 2400 гривень на сім'ю в місяць.
Фахівці наголошують, попри державну підтримку, переселенці повинні й самі шукати шляхи отримання доходів.
Тому що люди, які працездатного віку, вони повинні стати на облік в центр зайнятості, повинні, відповідно, якщо буде пропозиція працевлаштуватися, якщо вони не працевлаштувалися, то вони на протязі 2 місяців зменшиться наполовину їхній розмір допомоги, а якщо і далі не працевлаштувалися, то їм буде припинена така допомога.
Однак до обласного центру зайнятості звернулись всього 258 переселенців, найбільше їх з Донецької області. Вже працевлаштувалися 42 особи.
Що ми бачимо? Бачимо тенденцію останніх тижнів більшого звернення і в пошуках роботи, і більша зросла реєстрація. Чого десь пожвавився рух цих людей, бажання, значить, або їхні, я би сказав, наміри і якісь дії для того, щоб готуватися до зими, проживати в Закарпатті, шукати роботу і таке інше. Це коли вони, навірно, зрозуміли, що повертатися в свої домівки ще не так скоро.
Пані Дарина до Закарпаття приїхала з мамою ще в червні. До штабу інформування біженців звернулась одразу по приїзду, а для оформлення соціальної виплати звернулась тільки нещодавно. Жінка розповідає, прийняли їх без черги.
Оформили цю картку для соціальних виплат в відділенні банку, тобто картка є, ще грошей на ній немає. І в мене багато знайомих, які теж поїхали з Донецької не тільки з Донецька, з Донецької області, які живуть по всій Україні, тобто не тільки на Закарпатті. Отримали, ну, я маю на увазі ці документи, теж ніяких коштів ще вони не отримували.
Фахівці наголошують, соціальні виплати для переселенців будуть виплачуватись після 25 числа кожного місяця. Кожен переселенець має право отримувати соціальну допомогу протягом 6 місяців з моменту звернення.
Закарпатські волонтери продовжують підтримувати військових на сході України. Кілька днів тому вони повернулись із добровольчого відрядження в гарячу точку держави. В зону проведення АТО повезли броньовану машину та авто швидкої допомоги. Серед вантажу адресні покупки хлопцям, теплі речі та інструменти. З-поміж найнеобхіднішого закарпатці привезли з собою і найнеочікуваніше – спеції для приготування бограчу. Про нетрадиційні умови приготування традиційної закарпатської страви матеріал Євгенії Фанти.
Бограч для військових під команду «Повітря». Такого у житті Володимира Хименця ще не було. Він один із тих самих класичних трьох товаришів, які у необхідний момент завжди на підмозі. Ідею зібратися на схід підтримали й інші активісти. Близько місяця готували вантаж, вивчали потреби вояків, ремонтували автомобіль. Дорога була спокійною, місцями під супроводом правоохоронців. По приїзді на війну одразу інструктаж.
Перше, що нам сказали, Про що нас попередили, це нам показали, наприклад, ці місця, землянки, де ми повинні зразу туди були там втікати чи якось падати, чи що, якщо буде команда «воздух». Це може так у цивільному житті кажеться, що таке якесь таке шуточне, непонятно що. А там це вже життя висить на волосинці, тому що якщо команда йде і снаряд летить в твою сторону, там повинна бути вже така дисципліна жорстка.
А вже ввечері візитери, як і годиться, почастували земляків гарячим супом. Це тут, на Закарпатті, його їдять часто, а там військові не куштували його кілька місяців.
Дуже складно купити продукти. Добре, спеції з собою привезли. Ми його приготували вже так до ночі, і вийшов він, звісно, дуже смачний. І дуже було приємно, що якщо ми там сиділи в тій землянці розвідників, там хоч і набилося чоловік 20-30, там, що їли, по черзі мінялися, а от цілу ніч постові, які стоять по периметру, прибігали, і навіть тот, хто вернувся з чергування, йому би 2 години поспати, він ні, він набирав і ніс своєму товаришу.
Тепер чоловіки з посмішкою згадують людей, яких зустріли на війні. Кажуть, є серед них такі, що ніколи б не подумали, що будуть воювати. Це тішить і дивує одночасно.
Дуже хлопці раді були, що ми приїхали, знайомі обличчя, такі, які ми дійсно не бачилися в Ужгороді, живучи в Ужгороді багато років. Мене порадувало, що справді дух присутній вже, такий дух патріотизму у наших солдат. Вони не пішли лише воювати за того, бо їх призвали, а от вони вже настроєні воювати, вони вже настроєні на перемогу.
Волонтери переконують, готові допомогти чим зможуть. Кажуть, укріплятимуть тил. Водночас відверто зізнаються, що зброю до рук брати не хочеться, але розуміють, за потреби візьмуть. А поки що військова амуніція – це лише елемент фотосесії.
Бібліотека інформує, відтепер в Ужгородській міській книгозбірні можна знайти не лише необхідну літературу, але й отримати інформацію та фахову допомогу від спеціалістів. На базі закладу розпочав роботу громадський інформаційний центр. Тут відвідувачі можуть зареєструвати дитину в садок, забронювати квиток на потяг та навіть проконсультуватись у юристів. Більше про роботу центру розкаже Мирослава Куруц.
Замовити квиток на потяг, оплатити комунальні платежі, зареєструватися на ЗНО та в дошкільний навчальний заклад. Цими та іншими послугами віднедавна можуть скористатися читачі Ужгородської міської бібліотеки. На базі закладу відкрили громадсько-інформаційний центр, діяльність якого спрямована на надання безкоштовної допомоги не лише ужгородцям, а й мешканцям інших районів області. На сьогодні понад 200 краян скористалися цими послугами.
В серпні місяці у нас було звернень до громадського інформаційного центру 24. Уже в жовтні у нас було понад 50 звернень. І Уже за цей місяць, в листопаді, зафіксовано понад 100 звернень до громадського інформаційного центру.
У громадсько-інформаційному центрі краянам пропонують скористатися не лише онлайн-реєстрацією, а й у разі потреби проконсультуватися з юристами, психологами та медиками. Фахову допомогу надають і соціальні працівники та спеціалісти інших установ.
Послуги юриста, психолога, соціального педагога. Тут також можна отримати інформаційні консультації різного плану. І бібліотека є місцем, де збирається багато людей, і тому співпраця із бібліотекою є дуже актуальна, тому що, співпрацюючи з бібліотекою, ми маємо можливість розширити доступ громадськості до наших соціальних послуг.
Найчастіше закарпатці звертаються з проханням отримати юридичну консультацію та вирішити питання соціального забезпечення. Ініціатори проекту кажуть, жодне звернення не залишили поза увагою.
Люди звертаються з різних питань. Це інколи буває так, що людина звернеться за інформацією щодо виплат соціальних допомог на сім'ям з дітьми. Потім виявляється, що в них є якісь ще інші питання, і так вже зав'язується така більш тісна робота з цими клієнтами.
Найбільша кількість користувачів, котрі звернулися за послугами до громадського центру – студенти. Усі запити тут реєструють в електронний журнал. Представники закладу кажуть, будь-яке питання намагаються вирішувати якнайшвидше.
Ми стараємось максимально швидко задовольнити потребу користувача. Якщо це замовлення якогось товару через інтернет, ми, звичайно, зразу замовляємо і який період там воно приходить, так зразу ми людині надаємо таку послугу. Мобільний телефон так само. Любу послугу якнайшвидше ми стараємося задовольнити в найкоротші терміни.
Інфоцентр створили в рамках проекту під назвою «Громадські інформаційні центри» у Вінницькій, Закарпатській, Львівській та Рівненській областях. В Ужгороді ж такі послуги можна отримати і в обласній бібліотеці.
Попри те, що його називають китайським агрусом, цей фрукт росте і далеко за межами Китаю. Зокрема, екзотичний ківі щодалі міцніше пускає коріння в українську землю. І це заслуга ужгородських селекціонерів. Батько та син Валентин та Генріх Стратони загорілись ідеєю вирощувати ківі ще на початку 90-х, коли фрукт тільки-но з'явився на вітчизняних прилавках. Вивчаючи специфіку ківі, селекціонери довідалися, що культура може бути морозостійкою. Відтак, за результатом численних експериментів, ужгородці вивели новий холодостійкий сорт ківі, що відмінно проростає і плодоносить в українських широтах.
Генріх Стратон вирощує ківі вже майже 25 років. Свій авторський холодостійкий сорт екзотичного фрукта селекціонер одержав методом масового відбору.
Висіваються сотні тисяч насінин, І треба знайти лише одну, достатньо знайти лише одну рослину, яка проявить необхідні якості. В даному випадку це була морозостійкість в першу чергу. Тобто сотні тисяч насінин були висіяні, отримані сіянці, які не укривалися, ніякого захисту не було. Відповідно, 99,9% з них загинули в першу ж зиму. Але для селекціонера це не є проблема. Головне, щоб була хоча б одна рослина отримана, яка перезимує в таких умовах.
Перший врожай закарпатського ківі важив кілька кілограмів. Сьогодні ж із одного куща вдається зібрати не менше 30 кілограмів фруктів. Продуктивний вік рослини починається на третьому році і триває десятиліттями. Культура невибаглива до ґрунту, проте не терпить посухи. Тож господарям варто подбати про систему поливу. На ділянці Генріха Стратона плодоносить 35 кущів. Плоди селекціонер збирає як для особистого споживання, так і з демонстраційною метою при продажі садивного матеріалу.
Саджанці люди замовляють з усієї України. То нема такого регіону в Україні, куди б я не відправляв саджанці, де б не було замовників. І я рахую, що декілька років і на ринках, в першу чергу на ринках, мабуть, з'являться, бо перші покупці – це люди, які брали там 2-3 саджанці для свого господарства. То вони почнуть виходити на ринки з ківі вже українського виробництва.
Переваг від появи на вітчизняному ринку власного ківі щонайменше дві. По-перше, місцеві плоди коштуватимуть менше, ніж привозні, ціна яких наразі близько 40 гривень за кілограм. По-друге, закарпатське ківі буде більш якісним, адже відомо, що імпортні фрукти зривають недостиглими та ще й піддають хімічній обробці.
Плоди, які ми маємо на нашому ринку, які завозяться, наприклад, взяти банани, їх зривають зеленими або напівзеленими, вони достигають в дорозі. Перед тим, як перетнути декілька кордонів, а я працював в карантинній інспекції, в лабораторії, ми знаємо, що всі ці і цитрусові, і банани, і навіть лимони, вони проходять обеззаражування на пограничних пунктах і витримуються по 21 день, 21 добу при різних режимах обробки оцими газами, щоб ці карантинні шкідники і хвороби не проникли на нашу територію.
Окрім ківі, на Закарпатті не без успіху починають вирощувати хурму, інжир, цитруси, банани та інші субтропічні і далекосхідні культури, каже Михайло Бабидорич. Відтак, екзотичні фрукти незабаром можуть стати для краян буденністю, зате якою смачною і корисною.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Спроба номер 3. Тимчасовий мер знову скликає сесію. Чи прийдуть на неї депутати? Купи зустріч «Допоможи ближньому». На Закарпатті вшосте триває благодійна акція. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора і на все добре.